І сьогодні Полісся приймає Ворсклу. Немає жодних сумнівів в тому, що і в Житомирі, і в Полтаві цей матч розглядають цілком можливо як найважливіший у сезоні. Це матч надії, за великим рахунком, матч, який цілком може врятувати сезон. Матч, який дозволить щонайменше до 15 травня, це дата фіналу, марити і вірити у Єврокубки. Теплі привітання двох досвідчених у колишньому футболістів, тепер тренерів. Не можна сказати, що тренерів-початківців, аж ніяк. Це Степанюк там віддав, знову м'якушкою з м'ячем на лівому фланзі. Руслан Степанюк, він може прибрати під себе, може контролювати м'яч. Кане. Кане приходить ось сюди і ось виконує простріл з лівого флангу, в сітку влучає, але із зовнішнього боку. Ух, який зараз подача! Ні, матч з Олександрією це був. І там Скляр отримав дуже серйозного ушкодження, і він навіть, наскільки я розумію, з командою не прибув сюди до Житомира. Самбу Сісоко ось так із правого флангу до воротарського майданчика подача у розрахунку на Ковтолюка. Ковтолюк рвався до м'яча. Молодий Ілля Крупський. Його підключення до атаки. Крупський пробиває! Здається, навіть в площину воріт прилітає, але Бойко на місці. Сміливе рішення, сміливе підключення до атаки від 19-річного захисника полтавської команди. Сісоко йшла ця передача, він найближче був до м'яча для того, аби завдати удар. Удар! От зараз є удар! Хрипчук, якщо я не помиляюсь. Не у центр. Сісоко. Степанюк! Непогано на Челядіна удар! 31 хвилина, класний момент у полтавської Ворскли народжується. Ось тут комбінаторна робота дає не вперше результат. Фланг і на півфланг залучені. Подача до штрафного майданчика і не забиває Шабанов, не забиває Полісся. Атака продовжується. Немає удару. Челядін вибиває м'яч подалі, буде там кутовий. Полтавці абсолютно обурені цим рішенням. Вони вважають, що від житомирян м'яч вийшов за межі футбольного поля. Це цікаво, це класний момент для Житомира. Подача на Будківського, удар! Супер, супер, супер шанс Полісся на 36-й хвилині. І ясна річ, Пилип Будківський. Тут головна опція при такій роботі команди. Розпач на обличчі Філа. Помиляється на виході Павло Ісенко. Не грає у м'яч, а Будківський в стійку влучає! В стійку влучає Пилип Будківський. На Танковського, там позаду М'якушко не вступає в боротьбу, вирізає Танковський. Але просто в руки Ісенку прилітає м'яч. О, ага, тут в футболіста Ворскли м'яч влучив. І Цього разу Ісенко кулаками грає значно переконливіше. Спроба Кушніренка завдати удару другим темпом. Поперечна передача, поперечне вибивання м'яча, давайте так скажемо. З м'ячем вийшов, здається, за лицьову лінію зараз Ісенко, ну, принаймні з головної камери так здалося. У нас є опція повтору, ми точно перевіримо правильність цього рішення лайнсмена, і на нього вже реагував безпосередньо Козиряцький, але, ну, мені здається, очевидно було от в цьому епізоді, що м'яч вийшов. Кане тонко намагався вирізати лівою ногою, Челядін, підбирання. Крупський. На Степанюка той скидання, удар, гол! Ворскла забиває на останній хвилині першого тайму. Сергій М'якушко відзначається. Сергій М'якушко забиває. Без емоцій Сергій Долганський. Які ж емоції там на футбольному полі. Ось вам і Ворскла. Перетерпіли цю активну 10-хвилинку від Полісся і забили у ворота Дениса Бойка. Робить це Сергій М'якушко. Здобував він вже Кубок України із київським «Динамо» у сезоні 15-16 років. Знову хотів відзначити загалом комплексну роботу ось тут полтавської команди на підступах до чужого штрафного майданчика. Ну і Степанюк. Ось це його хліб. Скидання в один дотик. Назаренко падіння у штрафному майданчику. Просив кутовий, але це буде удар від воріт. Ліворуч. Смоляков. Крушинський удар! Будківського блокується. Попри те, що найбільше в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі Будківський з-поміж усіх абсолютно футболістів пробиває головою, цього разу ногою спробував. Ось таке моє враження. Назаренко. Олександр Назаренко готує удар! Влучає у Самбусі Сокотам апеляції щодо того, що м'яч в його руку міг влучити. ВАР на матчі працює. Цей епізод точно перевірять, а зараз треба грати. Ну, рука була притиснута з того, що бачу по цьому епізоді. Ну, я не бачу по цьому епізоду, що рука збільшує обшир тіла. Козиряцький дуже ретельно стежить за боротьбою. Флешбек із першого тайму ловимо. Павло Ісенко виходить з воріт, м'яч до рук забирає. Там проти нього, здається, ще й фолять житомиряни. Крушицький, можливо, трошечки зачепив. Володимир Чесноков. Легенда ще. One Man Club.
Степанюк. Степанюк! Ну і якщо Ворскла вийде до фіналу національного кубка, і я думаю, ви всі розумієте символізм цієї ситуації, коли Чесноков гратиме у цьому матчі. Ну, але до цього ще дуже і дуже далеко. Щонайменше хвилин 30 цього матчу, і хто знає. Ну, що треба робити? Шукати м'яч, шукати можливість завдати удару. Подача! Удар Павлюка і удар! Ворскла забиває, але ж офсайд. Степанюк забиває з офсайду. Зараз перевірять, ясна річ, цей епізод. Система ВАР його перевірить, ну, але там, в принципі, перевіряти особливо навіть, здається, немає чого. Все настільки очевидно. Права піднята рука, подача до штрафного майданчика. І пенальті! Чи що? Козиряцький ставить пенальті. Падіння. Хто там падає? Крушинський? Тримає за футболку Хрипчук Будківського. Тримає за футболку, багато не треба Будківському, аби впасти. Він падає, Ісенко. Будківський проти Павла Ісенка. Будківський розбігається, удар! Павло Ісенко парирує удар на 81-й хвилині. Фантастика! Павло Ісенко, справжній майстер, маестро кубкових матчів, бере 11-метровий. Будківський не забиває. Не забиває. Дивиться на Ісенка, і Павло Ісенко наче змушує досвідченого Будківського пробити туди, куди він падає. 20-річний Павло Ісенко. Чудова робота на лінії воріт. Олександра Ситника, здається, вилучають з лави. У нього була жовта картка. Ну, він емоційно заряджений на цей матч. Друга жовта. Так, у нього була жовта в першому таймі. Ми звернули на це увагу. Корнієнко на свою позицію лівого захисника. Пішов удар по воротах в площину, Ісенко на місці. Прийнято так нагадувати, що Віктор Корнієнко, він чемпіон світу у складі команди Петракова. Будківський. Будківський завдав цього удару, хто як не він. Крушинський! Низом удар! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Низом віддає передачу Крушинський на Івана Петряка. І, можливо, це останній момент Полісся. Чи ще зможуть створити момент? Тут всі футболісти Полісся у штрафному майданчику. Подача Назаренка, удар! Вище воріт, ну і що? Не кутовий, так?
І це все. Це все. Ми дивимось повтор, а тим часом Ворскла святкує вихід до фіналу Кубку України. Сергій Долганський, який разом із полтавською командою вигравав цей трофей, зараз виводить команду у третій фінал у її історії. Володимир Чесноков, він тут разом із командою. Володимир Чесноков, який поки що ми констатуємо, він в статусі гравця полтавської Ворскли. Досвідчений центральний захисник поїде разом із Ворсклою до Рівного 15 травня. Там відбудеться фінал. Це ремейк 2009-го.